Всім привіт, друзі! Ви на каналі Bagirov Fish. Тут все про рибалочку, ну і, звичайно, риболовля. І вже зимова, можна так сказати. По плану сьогодні знову спробуємо знайти цього окуня і його половити. Вам усім приємного перегляду. І обов'язково пишіть, чи вже відкрилися по зимовій риболовлі. Віталь, ти вже пробуєш? Ти вже пробуєш чи ні? Обов'язково, друзі, оці ось на коліна, бо лід зараз такий мокрий. Зараз. Камера моя. Зараз глянемо, чи взагалі є рибка активна чи не активна. Друзі, буду пробувати на ось таку, бачите, лісоточку. Минулого разу вона працювала. Почнемо із неї. Так, пробуємо, поставив собі вже другий ківочок. Играем, играем, потом раз пауза. Рибаки ще є.
На лісотку? На лісотку?
Угу. А ти на що?
На гвоздику.
Так, і пауза. Підкинуємо, підкинуємо. Щось сьогодні взагалі не хоче. Ще й камера не зарядив і сіла. Мужики казали, до обіду так, чуть-чуть підловили. Клювало, звісно, розміри такі були. Каже, ну, не дуже. Но клювало. Не хоче, бачите. Перейшли чуть-чуть далі. Мабуть, треба іншу якусь насадку ставити. Віталій каже, у нього була покльовочка. Тільки що пройшовся з лісоткою, я не знаю, лунок 10. І взагалі жодної даже покльовки. І Віталя сидить, взагалі каже нічого. Мужики, бачите, всі порозходилися. <laughs> Нікого нема. Так, дивіться, я вам просто зараз покажу, який лід. Ось, гляньте. Бачите? Просто, ну, якщо б так нормальна пішня, я думаю, з одного удара він би провалювався. Це зверху ось сніг і все. Тут, кстати, покраще.
Хтось з рибаків залишив рибу. Як ви думаєте, оживе чи ні? Вони такі живучі. Обійшов тільки що там усі біля цього снігу і взагалі ноль. Нічого не було. Ви хоч камера була, там могло б підсвітити. Ну то таке, ладно. Ідея зараз ближче сюди до виходу, там спробувати. Бо ми реально, якби от, якщо так от на карту кинуть, ми всі отут точки, де можна було, ми вже попробували. Там далі лід поганий, не вийде. Вчора окунь тут був. <laughs> От, прямо от різко він кудись уйшов, ну не знаю. Або він просто не хоче клювати, як кажуть, рот закрив, або дійсно кудись уйшов, прибився. Ну, з цієї сторони там прям дуже-дуже мілко. Я от коли рибачив, там сантиметрів взагалі 40 було. І ти далі там 20. Ну, я не знаю, чи може він там бути. Хоча може, не знаю. Віталя, он пішов, бачите, там пробує. Зараз туди до виходу йдемо. Там теж, до речі, десь є глибина проходить.
Друзі, з першого цього і вже клюнув. Дивіться. Спрацювало. Угу. Бачите, клюнув прям відразу. Я тільки в луночку хоп опускаю. Отак от тричі хоп-хоп-хоп, пауза, і тільки джук-джук, покльовка є. Ну, <laughs> вже приємно, не з нулем. І це добре, друзі. Ну, пробую далі. Свою, бачите, майже дійшов туди, де сніг. І Віталія, вона вже мене ближче до мене йде. <laughs> Гляньте, що виловив. <laughs> Капець, зараз тут муть, до речі, теж допомагає. Нормально.
Треба йти далі. А, є, друзі, є, дограв. Це було, звісно, красиво. <laughs> Я не знаю, скільки покльовок було. 3-4, я не міг його дістати. Дивіться. <laughs> Ай, ну клював гарно, гарно клював. Так, ще один буде тут чи ні? То я те випустю.
Дощ вроді пішов.
Угу. Ну, прикольно клював. Бачите, і тут знайшли одну рибку. Я думав, що я вже його втратив. От, бо раз клюнув, другий раз клюнув, третій раз, думаю, все. Там ще раз така прям аж по губам. А потім такий кивок. І є. Віталій каже, що вроді у нього була покльовка. Зараз ще трішечки і інше місце. І дощик починає крапати. І знов на паузі. Отак от раз, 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 раз. О, бачив? Оп! А! Була покльовка, друзі, онлайн. Оп. Це, мабуть, більший. Бо так загнув нормально. Так от раз, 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 раз. Хоп. Махаємо. На камеру, звичайно, не хоче клювати. О. А! Знову, друзі, знову грає зі мною. Знову.
У мене ще на проводці вже дві покльовки.
Я ж кажу, ось прям онлайн тільки що.
Що, втік, да? І знов, поняв, я його почувствував.
А ти на жовтеньку ту лісотку, що я вчора ловив, чи на красну?
Я не знаю. А, ні, не на ту, як я. Так, не на ту, що ти, да.
Ну, удача.
Ну, я ту не пробував помаранчеву, може, на неї теж б нормально клював. Ні, у мене ж на ту теж клювало вчора.
Не, я тобі просто кажу, що ну, сам цвет хороший.
Там же теж бачив точечки такі помаранчеві на ній. А, друзі, дивіться. Це той, хто мене мучив. <laughs> Ну, цей вже більший, до речі. Не знаю, покажу вам ось, бачите. Це вже трішечки більше. Такі були покльовки. <laughs> Цікаві, звісно. Зараз ще пробую. Ладно, біжи. Перейдемо в друге місце. І теж клює на паузі. Аби такий клюнув, щоб і в лунку не вліз. У мене таке раз було.
Да, так а я ж вчора, ну то як ото крупного тянув, блядь, то там лунка. Хорошо, що вона просто була обмершая, поняв? Я Даню за пішньою попросив, щоб він сходив. Ну, я пальцями. Ну, да.
Так уже темніє нормально.
Опа, покльовка, друзі. Була покльовочка. Ну, як всегда. Та, наверное, мелкий. Если б хороший бы. Ух ти ж, блін! А я ж це, ніфіга собі, оце була покльовка. Та прямо аж поняв, ну, окуня, наверное. Аж злетіло, поняв, ця. Ну, я держав катушку. Ого, це була покльовка, не знаю, чи засняв. Ну що ж, друзі, отака вийшла рибалочка на льоду. От, бачите, небагато рибки. Клювало більше сьогодні з утра, мабуть, а ми приїхали після обіду. Ну, я ж кажу, добре, що хоч лід є, бо так би і не порибачили. Все, дякую всім, чекайте нове відео і пока-пока.